Київстар пропонує послуги «Швидке підключення». Швидке підключення послуги «Домашній інтернет» від компанії «Київстар». Раніше послугу домашнього інтернету від «Київстар» можна було підключити за 3-5 днів. Це вже від подачі заявки до того, що у вас уже в будинку вашому чи в квартирі, в помешканні, так, є домашній інтернет від «Київстар». На сьогодні це реально зробити за один день завдяки послузі «Швидке підключення домашнього інтернету від «Київстар». Де можна замовити таку послугу? Таку послугу можна замовити на офіційній сторінці компанії «Київстар». Також можна замовити її в центрах обслуговування абонентів компанії «Київстар». А також таку послугу можна замовити у наших партнерів. Це мережа «Мобілочка» і «Алло». Вартість послуги «Швидке підключення» 100 гривень уже з врахуванням ПДВ. Також зверну увагу, що домашній інтернет від компанії «Київстар» передбачає широку лінійку тарифних планів, серед них і кілька тарифних планів безлімітних, починаючи від 95 гривень на місяць. Безлімітні тарифні плани мають доступ до ліцензованого контенту відеофільмів та художніх, та також мультфільмів. Це все ліцензований контент, і кожен власник, споживач власне послуги «Домашній інтернет» від компанії «Київстар» має доступ до порталу спеціалізованого, на якому можна скористатися безлімітним переглядом власне ось цього ліцензованого контенту. Це теж дуже зручно.